Ви, мабуть, краще, чим хто розумієте, що міська влада ні в якому разі не проти виділення коштів, про яку б суму мова не йшла. один мільйон, десять мільйонів чи двадцять мільйонів. Друга сторона медалі – це законність цих перерахувань, тому що бюджетний кодекс ніхто не відміняв, якщо зараз можуть закрити очі і помовчати, завтра, післязавтра за них вспомнять. І історія коронавірусу, от освіта якраз це переживає. Коронавірус закінчився, зараз прийшли, питають. І тому ця допомога, що ви збираєте ці кошти, і суми, повірте, не маленькі, це далеко вже не перша ластівка цієї допомоги, яку ви робите, за що вам дуже-дуже-дуже велика подяка. Мабуть, по першу чергу від дітей, від родин, від батьків, тих хлопців, які служать там. Вони трошки краще сплять. А хлопці виконують свої, своє зобов'язання, яке вони дали перед нами, перед державою, наше завдання їм допомогти, щоб вони всі повернулися живі, неушкоджені і з перемогою. І це запорука так само їхньої безпеки і запорука найближчої перемоги, яка має бути.